Вітаю, діти! Сьогодні будемо стрибати, перестрибуючи з однієї ноги до другої і просуватися уперед під час стрибків. Будемо грати в рухливу гру «Хто далі кине» та повзати по-пластунськи. Тож почнемо зі стрибків. Повертаємося до стрічки обличчям, ставимо руки на пояс і стрибаємо до другої стрічки, чергуючи ноги. Вправу повторити 3 рази. Наступна вправа – повзання по-пластунському. Вправа виконується з положення лежачи на підлозі. Тож лягаємо на підлогу і, згинаючи поперемінно праву та ліву ногу, повземо уперед. Вправу виконати 5-6 разів. Пограємо в гру «Хто далі кине». Будемо почергово кидати правою та лівою рукою торбинку з піском. Беремо торбинку з піском у праву руку, відставляємо праву ногу назад, руку з мішечком заводимо вгору за голову, ліва нога залишається на місці, ліву руку ставимо на пояс і, змахуючи рукою, кидаємо мішечок якнайдалі. Беремо ще один мішечок у ліву руку. Ліву ногу відставляємо назад, права залишається на місці, праву руку ставимо на пояс, а ліву руку підіймаємо вгору і заводимо її за голову. Змахуємо рукою і кидаємо якнайдалі. Ось так. Пограйте з друзями. Хто ж із вас кине торбинку якнайдалі?